Всім привіт! Насправді хочу почати цей гайд з того, що його могло б і не бути. Спочатку я всерйоз думала вибивати цю прекрасну асиметричну даму, але потім дещо не склалося. Не склалася по банерам друга половина оновлення, тому що там буде не Вієтик, а я хочу не просто це шість ер один, а це шість ер п'ять. Та-да-да, я знаю, що я хочу зовсім трошки, мені здається, це не так вже й важко, тому треба все робити для цього. Отож, бо дуже хочу подякувати моїм кицям з телеграму, серед яких оперативно знайшлася людинка, яка мені пообіцяла свою частку для гайду. Ну що ж, давайте розпочинати гайд на цю прекрасну миротворицю, яка може прикласти вас не тільки словом, але й пушкою. Часка у тімі займає роль основного дамагера чи драйвера під сильних саб-ДД. Зарання спойлер, Беннет та Фуріна – її найкращі друзі. На відміну від інших героїв анемо, Часка не тільки завдає шкоди свого елемента і роздуває інші, але й може атакувати іншими стихіями. Будучи персонажем із Натлана, при активації навички вона переходить у стан благословення нічного духу, під час якого дістає свій головний аргумент в мирних перемовинах і починає його заряджати. Ну все, господи допоможи, йдемо розбирати ці маленькі текстові глиби, які нам накатав якийсь розробник-графоман. Вже по класиці звичайні атаки буквально ні про що і ніяк не використовуються. Мені от цікаво, чи буде взагалі перс з Натлану, котрому треба будуть атаки з руки, бо є відчуття, що ми такого апріорі не побачимо. Ну що, саме цікаве, елементальна навичка, і розпочнемо ми з її небойової частини, а потім вже перейдемо до пояснення механіки тих пуль, чим вони вважаються і якого ляда стають не анемо. Прожимаючи єшку, Часка входить в стан благословіння нічного духу та отримує вісімдесят поінтів нічного духу. По версії розрабів вона сідає на ритуальний посох, який підвищує швидкість пересування та опір до переривання. По моїй версії вона дістає свою волину, а далі опціонально або пиздошите кудись на всіх парах, витрачаючи постійно поінти нічного духу, або ж б'єте ворогів. Майте на увазі, що спринт або збільшення висоти витрачатимуть додаткові поінти ен де. Я тепер буду так називати нічний дух, тому що я вибачаюсь, я втомлюся це говорити за весь гайд. В Натлані ж, коли поінти закінчилися, Часка продовжить по-діловому фігачить по небу, але вже на флогістоні. Також ми можемо застосувати передачу нічного духу. Коли активний персонаж знаходиться на певній висоті в повітрі, при зміні персонажа на часку вона входить в стан благословення нічного духу та отримує тридцять два поінти нічного духу. І майте на увазі, якщо торкнетеся грішної землі, все, вороття не буде, стійка закінчується. Це стосується що звичайних польотів, що бойової ситуації. Кста, рандомний факт, у Часки є пасивка на відновлення двадцяти п'яти одиниць флогістону за умови того, що ваша тіма приб'є якихось ворогів.
Тепер заряджаємо обойму та йдемо розкидувати по факту ті пулі і що з ними відбувається. Значить, після входу в ен де часка тепер буде стріляти по ворогам зі своєї пухи. Це можуть бути як звичайні атаки, так і заряджені. Якраз при довгому натисканні часка переходить у режим прицілювання і залежно від тривалості заряду навички заряджає до шести пуль. Коли ж ця шістка зарядилася або ж ви відпустили кнопку, ці кулі будуть по порядку випущені по вибраним ворогам. Ще такий момент, під час заряджання кожна пуля ставить на ворозі відмітку. Відповідно, якщо це один ворог, то всі пулі попадуть в нього, якщо ж більше, то в рандомному порядку розподіляться між ними. А тепер те, через що весь сир-бор. Часка по факту не сильно то дамажить анемо, більша кількість її шкоди інших елементів. Залежно від елементів інших членів тіми, четверте, п'яте та шосте по порядку кулі змінять свій елемент. За кожного персонажа піро, гідро, кріо або електроелементу, ми їх, як і в гайді на Шилонен, будемо кликати веселковими, одна куля перетвориться на кулю одного з веселкових елементів. От такі перефарбовані кулі будуть дамажити з характеристикою нічного духу і вважаються шкодою зарядженої атаки. Ще один важливий елемент – всі кулі анемо елементу, навіть якщо вони були по порядку пізніше за кулі інших елементів, будуть стріляти першими. Тобто роздути ними якийсь елемент можна буде лише за рахунок того, що хтось з саб-ДД його накладе. Як аксіому беремо факт, що ми хочемо стріляти саме веселковими кулями, оскільки множники їхньої шкоди відрізняються від анемо куль в три рази в більшу сторону. Тобто поки що розклад такий: якщо ми маємо команду з Часки, Фуріни, Бенні та Фішель, то перші три кулі у нас будуть анемо, а наступні гідро, піро та електро відповідно. І так і у інших тімах змінюватися будуть саме три або ж менше, якщо мало веселкових елементів, останні кулі. Але ж хочеться їх зробити більше, бо хочеться більше шкоди. І розраби дали нам можливість зробити більше куль за рахунок третьої пасивки, оскільки якщо в тімі є веселкові персонажі, то у нас є шанси зробити третю по рахунку кулю веселковою. Кожен тип елемента, тобто кожна відмінна стихія з деяким шансом, активує ефект, що змушує третю кулю ставати веселковою. І шанси цього ефекту у нас сто відсотків, якщо в тімі, окрім часки, є ще три різних веселкових елемента, тобто, для прикладу, кріо, піро та гідро. Якщо ж веселкових елементів два, то шанси вже шістдесят шість відсотків і так далі. Також за умови трьох різних елементів шкода пофарбованих куль збільшується ще на шістдесят п'ять відсотків. У часки є можливість піддамажувати тімі і офілд за рахунок спалаху нічного духу. Нагадую, його можуть робити тільки перси Натлану, і з його активацією часка вистрілить звичайною кулею анемо стихії, якщо в тімі немає веселкових персів. Якщо ж є, то куля пофарбується в рандомний елемент та надамажить сто п'ятдесят відсотків від відсотків шкоди перефарбованої кулі. Ця атака також буде вважатися зарядженкою і може робитися, поки часка сидить в кармані.
Ульт по факту є мега-анемотичкою, яка потім ділиться на шість мілких пуль, котрі також можуть змінювати елемент. Змінюють вони свій елемент за кожного веселкового перса. Математика насправді проста, на одного перса приходиться дві перефарбовані кулі. Тож, якщо маємо три веселкових перса, маємо шість пуль, котрі перефарбувалися і надамажать майже в чотири рази більше. Відкат цього задоволення п'ятнадцять секунд, а вартість шістдесят енергії, що складує відчуття дешевизни, проте це не так. Пам'ятаємо, що Часка у нас буде єдиним анемо в тімі, тож для нормального прожиття їй треба набрати хоча б сто сорок енергії. Що ж нас там по пріоритету прокачки талантів? Хоча в Єшці Часка використовує звичайні або заряджені атаки, скейли для них прописані не в звичайних атаках, тому максимум навичку до десятки. Вибух стихії також хоче до себе уваги, бо дамажить він нівроку, тож качніть на восьмий чи дев'ятий рівень. Ну і по натланівській традиції на звичайні атаки кладемо хуй. Оскільки всі пасивки я вже вам непомітно, окей, насправді помітно розказала в розділі Єшки, то останнє, що нас очікує, це обговорення конст. Чи імбуля перша конста? Дуже навіть, оскільки дає нам можливість зробити п'ять із шести куль перефарбованими. За умовами третьої пасивки у нас тепер є шанси пофарбувати, окрім третьої кулі, ще й другу. Ну і сам шанс виникнення цього ефекту підвищується, нам тепер достатньо двох веселкових елементів тімі, щоб третя пасивка працювала на повну. І до того ж, в небойових ситуаціях Часка починає жерти менше поінтів та флогістону. Конста номер два. По-перше, дає одразу один стак третьої пасивки, тобто перефарбовані кулі одразу починають дамажити більше. До того ж, поки ви обстрілюєте ворогів з пушки, окрім їхньої звичайної шкоди, перефарбовані кулі будуть ще давати тичку по площі. Це буде вважатися окремою зарядженою атакою, яка може бути активована тільки раз за один вистріл пушки. Третя конста апає рівень єшки, що я одобрюю, гірше, якби тут був ульт. Четверта конста спрямована на ультимейт і відновлює за кожну стрілу, яких, нагадую, шість, по півтори одиниці енергії. Також ці стріли тепер аналогічно кулям з другої консти можуть надамажити по області, і ця атака буде вважатися шкодою зарядженки. П'ята конста дає три рівня в ульт. Шоста починає м'ясо, тому що апріорі збільшується швидкість зарядки нашої пушки. І також під час самої зарядки, якщо у вас починає працювати третя пасивка на зафарбування другої та третьої кулі, то протягом трьох наступних секунд у нас зарядка буде відбуватися буквально моментально. А, ну і при цьому крит шкода куль буде підвищуватися на сто двадцять відсотків. І бляха, мої поздоровлення ми завершили. Це був треш. Я не розумію цієї моди хою на блоки тексту на кожен талант. Це можна було б зробити вдвічі менше, якщо не сувати через слово дивні назви всього аля сяючі кулі мисливця на тіні, вогонь по безлічі цілей елементальної навички, повадки полювання за тінню і так далі. У мене стійке відчуття, що гайдери зараз потрібні для того, щоб дешифрувати потік думки графомана на адекватну мову.
Це при тому, що принцип роботи перса простий, але розписують це як план побудови ядерного реактора. Типу, ми з ліпшим другом сиділи півгодини, розбиралися з однією пасивкою часки і тим, який ефект вона дає сукупно з єшкою. Все, ниття на цьому закінчено, і ми їдемо до підсумку по персу та самої його збірки. Так, які є варіанти гри за часку? Перший – це якраз пачка з різними елементами, де вона в більшості буде дамажити не анемо. Також є варіант моноелементальної анемо-пачки, але не треба, тому що її ефективність паде рази так в три-чотири. Загалом бій необхідно розпочинати з активації здібностей саппортів та саб-ДД. Після активуєте єшку часки і використовуєте заряджену атаку. Як тільки є ульт, то скидайте його одразу по закінченню стійки. А що ж там по збірці часки з її різноманітністю елементів? Годинник для часки ставиться на силу атаки, ні на що інше не рекомендую ставити. З кубком цікавіше, тому що його задля високої адаптивності варто ставити на силу атаки також. Але якщо ви вже точно визначилися з командою, через яку будете грати, і в ній три перса одного елемента, наприклад гідро, то можна поставити кубок на бонус гідрошкоди, от так от. В шапці ж крити та й все. Чому тут немає майстерності і в цілому я не рекомендую набирати її більше, ніж сто чи максимум двісті одиниць. Якщо ви хочете дамажити з роздувок, то у вас не шибко вийде, адже всі анемопостріли часки скидаються в першу чергу за всі інші. Роздути ви ними щось зможете тільки за наявності карманного саб-ДД з накладенням статусу. Але це ще ж не все. Якщо ви розраховуєте, що оскільки часка б'є багатьма елементами одразу, то можна буде проводити хороші реакції, то тут я вас теж розчарую. Реакції, які проводить часка, абсолютно неконтрольовані та спонтанні, того Т М С вам не дуже то й треба. Тож, окрім адекватних критів, нам треба набрати десь дві тисячі і вище А Т К, близько ста сорока відновлення та трошечки МСу. По статам розібралися, прийшла пора їхати до сетів артефактів. Що їй потрібно, щоб вони посилювали загальну елементальну шкоду і підвищували силу атаки, або ж можна поставити щось на зарядження атаки чи крити. Топ один у нас, звичайно, обсидіановий фоліант. З ним ми повністю здихаємося необхідності шукати крит шанс в артефактах. Ну і, звичайно, пасивку вона повністю реалізовує. А якщо ж Часка грає в одній команді з Фуріною або якимось хілером, то можна поставити їй мисливця сутінкового двору. В такому разі вона повністю зможе реалізовувати пасивку і при цьому він її достатньо сильно посилить. Той же ансамбль також підійде, тому що скільки він існує, стільки він потрібен на вашому аккаунті. Звичайно, бонус на М С їй не дуже потрібен, проте в загальному це хороша опція. Спогади Шименави ставимо лише у крайньому випадку. Хоча це сильний сет на силу атаки і збільшення шкоди зарядженок, але оскільки у Часки достатньо сильний ультимейт, то вона хоче його прожимати. Якщо ж немає фулового сету, то міксуйте між собою кінець гладіатора і всі інші сети на силу атаки, а також обсидіановий фоліант та мисливця сутінкового двору.
Тепер по зброї. Зброю вона хоче на силу атаки або ж крит шкоду. Крит шанс же за умови того, що вона носить обсидіановий фоліант, їй взагалі не всрався. Проте, якщо варіантів зовсім вже немає, а пасивка не сама погана, то можете ставити. Сигнатурка Часки дає багато крит шкоди та силу атаки, а також має високу базову атаку. Для повної роботи пасивки в тімі повинні бути щонайменше два союзники будь-яких елементів, окрім анемо. Але з урахуванням геймплею Часки загалом, це, як ви розумієте, взагалі не проблема. Аква, як і на будь-якому ДД-лучнику, ваш один із ліпших варіантів. Хоча ХП не дуже сильно грає роль в геймплеї Часки, але це підвищить її виживання, а друга частина, відповідно, спрацює майже що в будь-якій команді, але треба бути поблизу ворогів. Перший великий фокус, тобто сигналіні. Якщо вона вам впала, то не сильно сумуйте, тому що вона також стає на Часку. Багато крит шкоди у нас тут є, посилення заряджених атак і висока база, це звучить ідеально. Але, звичайно, що дія другої частини пасивки залежить від тіми, в якій ми знаходимося. Мисливська стежка Тайнарі. О, якщо у вас є цей раритет, то він може знадобитися. Єдина печаль нього – це те, що в мейнстаті стоїть крит-шанс. В такому разі це може бути хороша зброя для випадків, коли ви не змогли зібрати фуловий сет обсидіанового фоліанту. Також в збройному банері є непогана альтернатива серед чотиризіркових луків. Від прикрашеного квітами пір'я Часка буде отримати багато сили атаки, а також буде мати можливість отримати всі стаки ефекту пасивки. Також на Часку добре сідає крафтовий лук Фонтейну «Мелодія спокою». Це в цілому один із найкращих епічних варіантів для неї, оскільки він є повністю безкоштовний, а серед умов підвищення шкоди лише зцілення від тіммейтів. Новий варіант БПшної зброї також на неї добре підходить. Так, навіть у випадку, якщо вона буде носити обсидіановий фоліант. Ми маємо тут хорошу базову атаку, як для четвірки, а також збільшення шкоди заряджених атак, тобто, як ви розумієте, це хороший варіант. Чи можна ставити на Часку небесне крило? Так, можна, якщо вам потрібно забалансити карти. В цілому пасивка там непогана, так само, як і хороша базова атака в шістсот сімдесят чотири. І останнє, що сталося, це крафтовий лук з Натлану на силу атаки. Все в ньому добре, але він змушує брати до тіми натланівців або складати команду з трьох різних елементів. Як ви розумієте, це не дуже вигідно для часки С один і далі. Але мені здається, якщо у вас часка С один і далі, то у вас не стає питання, який крафтовий лук їй поставити. Ви просто такі хоп і ставите їй її сигну. І зараз буде трошки про камінь, об який я спіткнулася, а саме Амос. В цілому, здавалося, Амос хороший варіант, тому що там збільшується сила атаки, і вона ж в мейнстаті, і шкода зарядженок, але, на жаль, ні. В цілому просто механіка куль часки занадто унікальна і, як показали мої тести, ні рогатка, ні Амос з нею не працюють. Хоча тести на відео були саме з Амосом.
Парапапам-папам, нам зосталося розібрати тільки команди для Часки, і на цьому ми будемо завершувати. Команди Часки я поділила на дві категорії: тіми, де крім героїні є персонажі трьох різних елементів, і групи для Часки С один С два, де можуть бути елементальні резонанси. Тут я не дам вам стандартні команди, якихось анемо команд тут не буде, майте на увазі, таким страждайте без мене. Інших саппортів по типу Кадзухи, Сахарози, Шилонен або ж Джунлі рекомендується додавати лише за наявності у Часки першого сузір'я. Але якщо що, я додам і команди з резонансом, і команди з цими саппортами у список, проте майте на увазі виключення, по яким вони граються. Що ж, перша команда Часка, Фуріна, Беннет і або ж Олорун, або ж Фішель, або ж Лайла. Це виходить тіма з трьома різними елементами для С нуль Часки. В ній ми зможемо зі стовідсотковою вірогідністю перефарбувати чотири кулі. Фуріна і Беннет додатково підвищують шкоду та силу атаки. На останній слот можна поставити або електросаб Д Д, або щитовика. Варіант номер два – це Часка, Фуріна, Шарлота Шабодіона та Дехія. Тут також три різні стихії і також є Фуріна. Дехія підвищить виживання команди, Шарлота може носити епос, а Діона залити М С на С шість. Третій варіант команди – це Часка, Мона, Кукі або ж Дорі і Сянлін або ж Дехія або ж Тома. Це буде команда з викликом як гідро, так електро і пірореакцій. Мона щось трошки філд надамажить, виконає роль бафера через накладення омена. Все-таки серед хілерів я побирала Кукі, тому що вона дасть більше накладення статусу і більш комфортне лікування. Ну і на останній слот можемо поставити когось, хто буде дамажити ту ж саму Сянлін. Наступна тіма буде через викликання таких реакцій, як танення, пар або ж заморозка. Складатися вона буде з Часки, Кокомі, Сянлін та Розарії або ж Ганюючи Лайли на останньому слоті. Оскільки Часка має низьку мобільність під час благословення Н Д, вона не вийде з поля Розарії або ж Ганюй, тому це достатньо зручно. Наступний варіант тіми вже з пірорезонансом та гідрогероєм. Це в нас команда з Часки, Фуріни, Беннета та або Сянлін, або Дехії. Отут нам вже хочеться мати Часку С один, щоб залутати по максимуму всі бафи. Плюс в цій команді вже є варіант того, щоб ставити на Часку кубок на бонус пірошкоди. Команда через реакцію заряджений. Це Часка, Мона або Фуріна, Кокомі або Кукі, а також на останньому слоті Фішель, Олорун та Бейдоу. Як ви розумієте, ця команда також більш бажана для Часки С один. Ще один варіант – це заморозка. Часка, Шеньхе, Кокомі і останній слот – це Розарія або Ганюй або Кея. Проти босів я б, якщо чесно, цю тіму не брала. Шеньхе ж тут буде достатньо непогано бафати Часку, ну і знову таки нагадую, С один хочеться. І останній варіант для С один або ж С два Часки – це Часка, Фуріна, Сянлін і Шилонен або Дід на останньому слоті. Я думаю, не потрібно пояснювати, чому ця команда хороша. На цьому я зі своїми варіантами буду завершувати. В цілому придумати свої варіації для С нуль Часки достатньо просто. В більшості берете персонажів веселкових елементів і складуєте з них таку собі соляночку. Ну і бажано, щоб ці персонажі мали хоча б якусь синергію з самою Часкою.
Одвічне питання, що ліпше для часки, сигна чи це один? Насправді і те, і інше дуже сильне, тому вибір нас залежить від команди часки. Перше сузір'я дозволяє поставити в тімі двох персонажів одного елемента з тим, з ким працює героїня, тобто піро, гідро, кріо або ж електро. В такому разі ми не будемо втрачати нашої шкоди в командах, які там мають піро-резонанс чи якийсь інший. А сигнатурка в нас дає багато додаткових статів, у тому числі силу атаку та крит шкоду. Ну і також вона збільшує дамаг заряджених атак та вибуху стихій за двох і більше союзників різних елементів, що для часки, як ми вже говорили, достатньо просто. Тобто, якщо ви чітко визначилися зі своєю командою і знаєте, що там будуть три різні елементи, то можете спокійно вибивати сигну і сидіти подібним чином. Якщо ж вам хочеться грати різними командами, з резонансом і без нього, і з упором в один-два елементи, то найкращим вибором стане саме це один. Що ж, по підсумкам, чи можна вважати часку беззаперечною імбою, яка буде розносити все, по крайній мірі поки що, точно ні. Можливо, це зміниться в майбутньому, але я не провидець, щоб зараз вам це сказати. Але геймплейно, коли звикнеш, то часка дуже приємний в грі персонаж. Проте, задля такого ефекту варто трошки потренуватися, тому що, як показали мої тести, в неї є мінімальні стагер-резисти, але вони не дуже сильні. На попервах буде добре брати до неї в команду якогось щитовика веселкових елементів. На цьому будемо завершувати. Дуже дякую вам за увагу та буду рада вашій підписці на телеграм та на сам ютуб канал. Та-та-та, я знаю, що я лінива срака, випускаю, дай Бог, максимум два відео за онову, але я стараюся. Що ж, буду рада побачити вас в наступних відео, тож до зустрічі, цьомаю в лобик.